Привіт усім телеглядачам! В ефірі «Дитинство геніїв» програма про великих відомих людей. І я її ведуча Іринка Плешкова. Сьогодні ми пірнемо в дитинство Вільяма Генрі Гейтса третього, або ж простіше Білла Гейтса. Знаєте такого? Так, це видатний бізнесмен, комп'ютерний магнат, засновник корпорації Microsoft. Це людина, яка доклала зусиль, щоб у кожнісінькому комп'ютері було все необхідне, і цікаві ігри, і найпотрібніші програми. Не дивно, що Білла Гейтса називають генієм нашого часу. Скоро, а точніше двадцять восьмого жовтня, Біллу виповниться п'ятдесят дев'ять років, а його програмними винаходами вже десятки років користується увесь світ. Як же він цього досяг? Ось про це й розповім. Гейтс народився в сім'ї адвоката і шкільної вчительки. Білл ще у юності знав, чим буде займатися. Хлопець твердо вірив і йшов до своєї цілі. А зараз Білл Гейтс – легенда комп'ютерного бізнесу. Колись у нього була ціль, щоб кожен на планеті, хто має комп'ютер, користувався програмами Microsoft. І мрія генія здійснилася. А дитинство Білла було незвичним для хлопчика. Він був сором'язливий і мовчазний. Іграми однолітків не цікавився. Батьки навіть водили Білла до психологів, бо не розуміли, що ж коїться з сином. Уявляєте? Улюбленим предметом Гейтса була математика, а от гуманітарні науки він не любив. Вважав їх непотрібними і мав з них низькі оцінки. Та хлопчик був дуже розумним. Якось вчителька Енн Стефенс розповіла цікаву історію про Білла. Мовляв, одного разу він дослівно переказав монолог п'єси на три сторінки. Думаєте, що ж тут незвичного? Але Білл Гейтс не вчив уривок, а лише один раз його прочитав. Уявляєте, геній! Я дізналася ще один цікавенький факт життя Гейтса. Ось послухайте. У тринадцять років Білл зі своїми друзями зламав шкільний комп'ютер і отримав доступ до секретної інформації. Як думаєте, що ж йому за це було? Ніколи не вгадаєте. Замість того, щоб покарати юного хакера, комп'ютерний центр Сіетла найняв Гейтса на роботу для перевірки своїх програм. Вражає, правда? А першу програму хлопець написав теж ще в школі. Вона допомагала складати навчальний розклад.
Тож програмуванням хлопець зайнявся ще в тринадцять, а в п'ятнадцять написав програму для регулювання вуличного руху і заробив на цьому проєкті двадцять тисяч доларів. Фантастика, чи не так? Згодом, за сімейною традицією, Білл вступив у Гарвард. Вчився на адвоката. Навчання йшло, але задоволення хлопець не отримував. Пропускав пари, постійно марив комп'ютерами, і після двох років такої муки Білла відрахували з університету. Ось так. Але хлопець не сумував, тепер у нього було більше часу для улюбленого заняття. І вже в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році разом з другом Полом Алленом хлопець організував компанію Microsoft. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році акції Microsoft вперше продавалися на біржі. Тоді Білл Гейтс став казковим багачем. Гігабайти перетворилися в мільярди доларів. Коли Microsoft представила на ринку першу версію Windows, то вже за місяць обсяг продажу перевищив один мільйон. Коли ж з'явилося Windows дев'яносто п'ять, то за два тижні були продані сім мільйонів копій. Уявляєте? У мене ще одна цікавинка життя Біла. У школі в хлопця було прізвисько Кон, що українською означає ботан. Ох, як це не подобалося Білу. І Гейтс постарався, щоб в системі Windows не було нічого, щоб могло нагадати ті страшні часи. Навіть файли або папки з назвою прізвиська. А спробуйте створити папку і назвати її Кон. Та нічого у вас не вийде. Це задум комп'ютерного генія Білла Гейтса. Що ж, а на сьогодні в мене все. З вами була я, Іринка Плешкова. Бувайте!